Якщо ми візьмемо в руки, звісно, віртуально, глобус Ханта Ленокса, то можемо помітити на ньому цікавий надпис. Вважається, що цей глобус створили приблизно у тисяча п'ятсот восьмому році. І от на ньому, уздовж східного узбережжя Азії, красується латинський напис. Оцей, що дослівно означає «Тут живуть дракони». Довгий час цей напис вважався єдиним відомим прикладом цієї фрази. Але нещодавно з'ясувалося, що ще одна така ж примітка красується на глобусі зі страусиного яйця. Цей дивний витвір датований приблизно тисяча п'ятсот четвертим роком. Його зробили шляхом з'єднання нижніх половинок двох страусиних яєць. Але не написами єдиними. Самі дракони також зустрічаються на мапах. Один із прикладів – карта Борджія, вигравірена на металевій пластині на початку п'ятнадцятого століття. Там, на краю світу, десь в Азії, автори вирішили вирізьбити дракона. Альтернативою фразі про драконів була інша латинська класика. Ось ця. Фраза «Тут живуть леви». Втім, середньовічні картографи та їхні колеги епохи Відродження зображали та підписували на своїх мапах не тільки драконів та левів. Часто на мапах можна зустріти дивовижних наземних та морських чудовиськ. Сучасний історик картографії Чет Ван Дузер навіть написав працю «Морські чудовиська на картах середньовіччя і Ренесансу», де занурився і буквально і метафорично у тему цих вигаданих мешканців океану. За його словами, стародавні картографи малювали монстрів не лише для прикрас чи метафор. Вони серйозно вірили, що ці створіння існують. І як добросовісні науковці того часу чесно наносили їх на карти поряд із річками і горами. Мовляв, якщо, скажімо, до далеких берегів пішов корабель і не повернувся, то може його потопив шторм, а може проковтнув морський змій. Можливо? Можливо. Друзі, я є волонтером волонтерського осередку «Вільна доля». Ми з вами зібрали не раз нашим воїнам на броню, РЕБ, дрони, рушниці і ще багато різного. Мої збори є постійними. Я допомагаю двом підрозділам – це еф пі вішники та спецпризначенці. Посилання на збір під відео та в першому закріпленому коментарі. Це якщо ви бажаєте підтримати роботу цих левів війни. Тут ніякого сарказму. Мужчини нищать ворога на рівні маю шану. Також там же є і посилання на телеграм-канал, де гуртується шляхетна спільнота панів лицарків та чарівних дам. Також там публікую звіти. Щира дяка та моя повага тим, хто долучається до зборів. Ви найкращі. Вітаю, шановні пани лицарки, кондотьєри, ланскнехти та чарівні дами. Ви на каналі Антона Козирацького, де ми говоримо про правдиву і не тільки історію, і не тільки, від мене і не тільки. Сьогодні поговоримо про монстрів, що їх можна знайти на мапах середньовіччя та нового часу. Про те, чому їх малювали і чи дійсно люди вірили в те, що, наприклад, під Києвом жили песиголовці.
А поки ви, і я сподіваюся, закликаю, натискаєте кнопки під відео і залишаєте коментарі, я принагідно хочу подякувати спонсорам цього каналу. Цих шляхетних панів-лицарків ви зараз бачите на екрані. Дякую! Саме завдяки вам на цьому каналі виходять нові історії. Особлива подяка майстрам історії Сергій Карнюшин, Фанат Сала, Мем Сас. Пани лицарки, ви потужні! Старовинні географічні карти тринадцятого-вісімнадцятого століть – це не просто схеми річок, гір і міст, а справжні ілюстровані літописи людської уяви. Вони розкривали не лише просторову картину світу, а й духовне та інтелектуальне життя своїх творців. Адже картографи тих часів вважали, що на карті не варто лишати порожні місця, і тому щедро прикрашали свої мапи вигаданими істотами – від василісків і сирен до дивакуватих і менш відомих панотіїв. Хто це такі, детально поговоримо наприкінці відео. Це було не тільки декоративне мистецтво, а й відображення світогляду, адже тодішні художні твори віддзеркалювали систему цінностей, яка змінювалася від епохи до епохи, і водночас показували, як люди намагалися вписати невідоме у зрозумілу їм картину світу. Хронологічні рамки визначають спосіб, у який сучасна людина повинна читати ці карти. У середньовіччі знання базувалося на античному спадку, але знання це було сумішшю істини та вигадки. Геродот, Ктесій Кнідський, Пліній Старший – усі вони передавали і перевірені факти, і плітки з уст моряків, паломників чи воїнів. Хто-хто, а ці потужники вміють рясно приправити історію байками та відвертими вигадками. І от саме з цих історій народжувалися мантикори, сирени та інші чудовиська. А середньовічні вчені на кшталт Ісідора Севільського, Рабана Мавра чи Бартоломея Англійського освячували ці вигадки своїм авторитетом. Тут і криється іронія епохи. Будь-яка вигадка, якщо її підтримує мудрий книжник, автоматично ставала наукою. Основою системи пояснень явищ була символіка, яка спиралася на Біблію. Усе від землетрусу до морського чудовиська мало розглядатися крізь призму Святого Письма. У бестіаріях, які стали надзвичайно популярними у дванадцятому-тринадцятому століттях, навіть реальні звірі отримували алегоричні значення. Лев символізував силу віри, Василіск – гріх, сирена – спокусу. Художники, які ніколи не бачили справжніх екзотичних тварин, малювали їх за описами з текстів.
Так і виникали носороги, схожі на товстих свиней із рогом, або крокодили, які виглядали як пересічні ящерки. Але все це з обов'язковим підтекстом божественної моралі. Навіть сам термін бестіарій походить від етимології Ісідора Севільського. Етимологія – це енциклопедія тогочасних знань, де автор пояснює походження слів. Там була ціла книга «Слово про тварин». Але головним джерелом натхнення мапоробів став трактат «Фізіолог», створений у Олександрії у другому-третьому столітті. Перекладений на різні мови, він дав старт європейській традиції, і саме він заклав основу для цілого жанру бестіаріїв, що розквітнув у дванадцятому-тринадцятому століттях. Пізніше, у шістнадцятому столітті, бестіарії вже друкувалися з гравюрами, і хоча рівень науки зростав, їхня популярність залишалася високою аж до сімнадцятого століття. Люди й далі хотіли бачити на сторінках і картах своїх улюблених чудовиськ. Бо яке ж то море без морського змія? У результаті старовинні карти стали своєрідними ілюстрованими енциклопедіями страхів та фантазій. Вони поєднували знання і вигадки, реальність і символіку. Уявіть собі мандрівника шістнадцятого століття. Він розгортає свіжонадрукований атлас у таверні десь біля Гданська. Що там видко? Краї Європи позначені більш-менш точно. Річки течуть там, де їх бачили купці та воїни. Але варто глянути на сині простори Чорного моря чи Атлантики, і там, посеред моря, на глядача вже зиркає рогата потвора, а поряд на хвилях гойдається змієподібний звір із зубастою пащекою, а поруч ще й кит розміром із цілий острів, що наче готовий проковтнути корабель. Таверна завмирає, хтось хреститься, хтось сміється, але всі чудово розуміють – море таємниче, і хто знає, що чатує там за обрієм. Саме з цього поєднання страху і захоплення народився феномен морських монстрів на середньовічних та ранньомодерних мапах. Навіщо ж малювали монстрів на картах? Невже автори мап дійсно вірили в те, що малювали? І так, і ні. По-перше, це була суміш науки та фольклору. У середньовіччі межа між документальною географією та міфологією була доволі розмитою. Картографи користувалися описами мандрівників Марко Поло, арабських купців, пізніше колонізаторів, де реальні морські істоти – кити, кальмари, акулоподібні риби – часто обростали легендами. По-друге, чудовиська виконували і естетичну роль. Атласи продавалися заможним купцям, вельможам і вченим. Гарно прикрашена карта, де в морі на хвилях гойдаються кораблі та звірі, виглядала дорожчою і престижнішою. Це була частина художнього коду епохи, як герби чи картуші з алегоріями. Картографи хотіли просто заробити. На таких картах істоти виглядали просто фантастично, ніби їх щойно вигадали. І саме вони мали попит у мореплавців. Власники таких карт були лише багаті люди, ну або ті, хто їх виграв у кістки. І по-третє, монстри на картах мали попереджувальну функцію.
Якщо про певні території не було перевірених знань, художники позначали їх символами небезпеки. Тут водяться чудовиська. Це означало, цей регіон невідомий, будь обережним. У знаменитій латинській формулі «Тут є дракони», яку я згадував на початку ролику, відбивається саме ця логіка. До прикладу, подивимося на карта Маріна тисяча п'ятсот тридцять дев'ятого року, створену шведським гуманістом Олаусом Магнусом. Ця мапа стала найвідомішим зоопарком морських істот. Там ми бачимо гігантського морського коника, що переслідує човен, рибу з іклами й диявольськими очима, кита, на спині якого запалюють багаття моряки, вважаючи, що це острів. Такі морські чудовиська на картах – це своєрідні пам'ятники страху. Вони показують, як люди минулих століть поєднували науку і легенду, точність і фантазію. Кожна карта з монстрами – це не просто інструмент орієнтації, а й ілюстрація того, як уявляли світ. Простір, де за горизонтом причаїлося невідоме. Сьогодні такі карти викликають захоплення не як джерело страху, а як мистецтво. Нагадування, що кожна епоха має своїх драконів, яких малює на мапі світу. Коли середньовічні мореплавці борознили простори світового океану, вони використовували карти, на яких були зображені вельми химерні міфічні чудовиська. Картографи малювали звірів, щоб проілюструвати таємничі, незвідані області земної кулі та можливі небезпеки, які можуть чатувати на мореплавців. Незважаючи на свою незвичайну зовнішність, багато цих істот були засновані на реальних тваринах. На морських картах світу, або як їх називають мапа мунді, були зображені різні істоти від загрозливих морських зміїв до неймовірних гібридів, наприклад, риби та лева. Багато картографів брали цих морських монстрів із ілюстрованих енциклопедій. У період шістнадцятого століття картографи відходили від звичайних ілюстрацій і додавали свою перчинку. Наприклад, зображували наземно-водні гібриди. Скоріше за все, зараз ви думаєте про монстрів як про міфічних звірів, щось на кшталт великої курки з тілом риби. До речі, реальне зображення на одній із карт. Або спокусливих сирен, що зваблюють моряків своєю красою. А ось у середньовіччі монстрами також вважалися звичайні кити і моржі, та інші екзотичні гіганти морських пучин. На мапах ми бачимо, як гігантські восьминоги забирають у море кораблі та моряків. Такі карти були не дуже точні, але застерігали мореплавців. На одній із ілюстрацій зображено людину у тулубі чудовиська. Швидше за все, це відсилання до біблійної історії Йони та кита. Біблійна історія Йони – це розповідь про пророка, який утік від Божого покликання служити в місті Ніневії, але був проковтнутий величезним китом.
Пробув Йона в його черві три дні й три ночі, перед тим, як його вивергли на сушу, щоб він виконував своє служіння. Дивно, але навіть звичайні кити грали особливу роль застереження на середньовічних та ренесансних картах. Багато зображень натякають на давню легенду про моряків, які прийняли кита за острів. За цією легендою моряки прив'язали свій корабель до спини кита і розпалили багаття, щоб приготувати їжу. Але коли кит відчув жар вогню, він пірнув, а за собою захопив корабель та його команду. Зображення китів та інших істот стали реалістичнішими на початку сімнадцятого століття. На картах цієї епохи зображено вже великі кораблі і маленькі морські істоти. Як ми вже з'ясували, різноманітні монстри та чудовиська були невіддільною частиною традиції середньовічної космографії, яка тягнеться ще з античності, де інші – це світ варварів, себто все, що не Греція або не Рим. Іронія в тому, що більшість тих потвор, якими середньовічні карти щедро прикрашали, всі ці одноногі, пузоголові і інші браковані версії людини, народилися не у темних келіях монастирів, а серед ідилічних садів античної Еллади. Отак, уявіть собі, не монахи з фантазією, а античні філософи першими вигадували цю кунсткамеру. Як я вже згадував, звісно, що середньовічні картографи не відмовляли собі в задоволенні підслухати і сучасні байки від пілігримів, мандрівників і воїнів, що поверталися з далеких походів. І ось таким чином на європейських мапах оселялися екзотичні гості зі Сходу. Ну а чому би ні? Славний мандрівник повертається з далеких країв живий. Чом би і не прикрасити свою історію кількома драконами? Одна-дві оповідки, і він же зірка на застіллі. Вся ця інформаційна солянка наносилася на карту подібно до концентричних кілець, що оберталися довкола центру земного кола. Єрусалима, звісно. Логіка проста. Чим далі глядач рухався від святого центру, тим більше всякої нечисті йому підсовувала мапа. А тепер увага! Тут різниця з античністю. У греків дивні створіння вважалися чудасією, чимось надприродним, а в середні віки мало не доказом божественного задуму. Ну бо хто іще міг створити таку колекцію мутантів, як не Господь? Цілі галереї монстрів у кілька рядів займали південний край більшості монастирських мап. На крайній півночі теж були так звані інші люди, хоч і меншою кількістю. Мабуть, холод навіть чудовиськ відлякував. сто відсотків розуміння з мого боку. А схід заселяло ціле стадо різних потвор. Далі більше.
На пізніших шедеврах картографії, таких як Епсторська мапа, Херефордська мапа та псалтирні карти тринадцятого століття, монстри вже розповзлися по всьому полотну. На Епсторській мапі взагалі можна нарахувати аж двадцять чотири види інших людей, а на Херефордській красується двадцять потвор. Як бачите, фантазія середньовічних художників явно випереджала фармацевтику свого часу. Хто ж були ці так звані інші люди? Та й чи були вони людьми? Питання для середньовіччя важливе. Якщо це люди, їх слід навернути у християнство, звісно. Якщо ні, можна знищувати за потреби, як будь-яких інших тварин. До речі, таке саме питання свого часу повстало стосовно індіанців Америки. Звичайно, про більшість монстрів ми нічого не знаємо, окрім їхньої назви та зовнішнього вигляду, можливо, якихось звичок. В легенді Херефордської мапи, датованої біля тисяча двісті дев'яностим роком, сказано наступне. Кажуть, поруч із горами Вірменії народжуються жінки, одягнені в шкіри. Борода у них доходить до самих грудей. Вони використовують для полювання не собак, а тигрів, леопардів та інших диких звірів. Але про декого маємо можливість поговорити більш детально. До прикладу, про кінокефалів – людей із головою собаки чи псиглавців. Тож зупинимося на них трохи детальніше. В античні часи кінокефалів поміщали на кордоні Ірану та Індії, але в середньовіччі більшість картографів переселили їх на північ. На думку англійського історика Айена Вуда, причиною цього стали розповіді християнських місіонерів, які зіткнулися в ранньому середньовіччі з народами, що живуть у Скандинавії. Як показують археологічні дані, там був поширений культ собаки чи вовка. Так, у гавані Хедебю, це Данія, було знайдено кілька повстяних масок восьмого століття, які майстерно відтворюють собачі морди. А в Торслунді, це Швеція, археологам трапляються металеві накладки на одяг у вигляді вовкоподібних фігур із людськими ногами. У середньовіччі, на відміну від античних часів, вважалося, що кінокефалами можуть бути лише чоловіки. Дітей їм народжували амазонки. Хлопчики були псиглавцями, дівчатка – звичайними людьми. З дев'ятого століття кінокефалів починають вважати народом. Вони вже не ходять голими, як звірі, а орють та женуть, займаються ремеслами. Це цілком розумні люди, вірніше потвори, які вийшли з людського роду, як пігмеї чи гіганти. До речі, людська природа останніх підтверджується в Біблії. Візьмемо хоча б Голіафа. Загалом з кінокефалами цілком можна мати справу. На той час у псеглавців з'являється навіть свій небесний заступник – святий Христофор, який у двісті п'ятдесятому році прийняв мученицьку смерть у Лікії. Як не дивно, спочатку Христофор зображувався з головою пса.
У пізніших легендах це пояснювалося божественним дивом, здійсненим молитвою святого. За однією версією, проповідник у такий спосіб переконав язичників у істинності християнської віри. За іншою, Христофор не хотів своєю красою вводити в спокусу дівчат, які слухали його проповіді. Про песиків, мабуть, досить. Давайте поговоримо про не менш чудесатих створінь. Якщо знову звернутися до Біблії, то зустрінемо там опис народів Гог і Магог. Країна Гог і Магог – це міфічна земля, яка згадується в іудейській, християнській та ісламській есхатології, як місце походження диких народів, що уособлюють сили зла і в кінці часів мають напасти на народ Божий. Конкретне розташування цієї землі неоднозначне. Населяють країну два народи, власне Гог і Магог, нашестя яких потрясе світ незадовго до другого приходу Месії. Йосип Флавій ототожнює Гога і Магога зі скіфами. У знаменитому каталанському атласі Абрахама Креска країна Гог і Магог знайшла своє місце в районі нинішньої Чукотки. Ця земля на крайньому північному сході оточена з усіх боків високими горами. У центрі зображено піше військо на марші, на чолі якого, одягнений у синій одяг і під блакитним балдахіном на сірому коні, їде правитель із розкосими очима, мабуть, натяк на степовиків-кочівників. Мапи середньовіччя сповнені і інших монстрів. Якби така була в Геральта, він би завжди знав, де можна заробити свої триста Orens. Наприклад, якщо вірити Херефордській мапі, на північ від Кавказу живе мантикора, монстр з обличчям людини та тілом лева. В районі Каспію та далі в Азії мешкають родичі Мінотавра, які, якщо вірити легендам мапи, здатні до бойових дій, хоча здебільшого використовуються в армії ворога роду людського. А от в пустелі Єгипту зображений сатир, який, вірогідно, спокушав святого Антонія. В Персії живуть манокули. Це люди з одним оком, такі собі компактні циклопи. Також там же можна знайти гіпоподів, створіння з копитами коней, та сціоподів, людей з однією ногою. Проте бігають вони ну дуже швидко. Принаймні так стверджували. Якщо повернутися до Епсфордської мапи, то в Ефіопії знайдемо суцільне гніздів'я чудовиськ на будь-який смак. Там є і плем'я без мови, представники якого комунікують кивками та жестами, і чотириокі ефіопи, і псили, тобто створіння, що не бояться зміїної отрути, трирукі волохаті болотяні люди, будуть там також і іхтіофаги, які харчуються виключно рибою та п'ють солону морську воду. Але це не все. На карті зображені безроті створіння, які підтримують своє існування, вдихаючи запах яблук. А якщо почують якийсь сморід, то одразу загинуть. Є взагалі дещо дуже екзотичне, як то аміктири, у яких передня губа така величезна, що закриває все тіло. Список чудасій можна продовжити майже до безмежності. Але трошки окремо стоїть популярна трійця – Панотій, Блемій та Донестри.
На Епсфордській мапі, на її крайньому північному сході, зображені панотії з величезними вухами, і про них говориться таке. Тут живуть панотії, вони мають вуха настільки великі, що можуть ними вкрити своє тіло. Вперше з розповідями про панотіїв зіткнулися воїни Олександра Македонського в Індії. Багато істориків припускають, що легенди про них далека луна навали індоєвропейців на Індостан у другому тисячолітті до нашої ери. Справа в тому, що індоєвропейці відтягували вуха за допомогою важких сережок. Що ж до блеміїв, то це істоти з обличчям на животі. Як правило, блемії зображувалися в Ефіопії або на краю Нубійської пустелі. Історики пов'язують їх із одноіменним племенем, яке жило в цих місцях за часів Римської імперії. Блемії відрізнялися жорстокістю та войовничістю, завдаючи чимало проблем римським намісникам у Єгипті. Вважалося, що вони дуже кровожерливі та приносять людські жертви. Міф про черевноголовість закріпився за блеміями, мабуть, через особливості їх захисного озброєння. На щитах та нагрудній броні вони зображували людське обличчя. З великої відстані, мабуть, справді могло здаватися, що лице у них на рівні живота. В цій кунсткамері трішки окремо стоять донестри, які живуть на островах у Червоному морі. Їхня унікальність полягала не лише в дивних візуальних відмінностях, а й в здатності розмовляти всіма мовами. У середньовічній картині світу це вміння асоціювалося лише з апостолами, які стали поліглотами після зішестя Святого Духа. Але на відміну від апостолів, донестри не рятували, а губили людей. Їхній образ – це прояв особливості середньовічної свідомості. Все у світі повинно мати собі протилежну пару. Від голови до пояса типовий донестр був потворний. Судячи з мініатюр, він був схожий на суміш жаби і лева. Від пояса до ніг – це людина. Незважаючи на свою потворність, донестри були дуже чемні і викликали довіру у мандрівників. Але як тільки ті втрачали пильність, чудовисько з'їдало їх. А потім воно мало звичай довго плакати над відірваною головою своєї жертви. Чудовиська і морські іноземні поступово почали зникати з карт в кінці шістнадцятого століття. Співпало це з епохою великих географічних відкриттів, коли раціональність і наука нарешті почали брати гору над байками з таверн. Виявилося, що жодних морських демонів немає, а всі ці страшні звірюки жили виключно у фантазіях переляканих моряків. Тобто, насправді, єдиними монстрами на морях та в нових землях були самі моряки після півроку без вина та жінок. Стій, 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 стій! Телеграм-канал я для кого створив? Пан Лицарьок, запрошую, посилання в описі. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал спонсорством на YouTube.
Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на З С У та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір, актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.